І всім привіт! З вами знову я, Максим Янкевич. І сьогодні поговоримо про Івано-Франківську область. Івано-Франківська область — область на заході України з обласним центром Івано-Франківськ. Хтось, може, чув про площу Ринок, найвідомішу в центрі Івано-Франківська, або про Велику Писанку. А ви знали, що Івано-Франківськ до 1962 року називався Станіславів та з 1662? Та ще в Івано-Франківській області є гора Говерла, найвища в Україні гора, знаходиться в хребті Чорногора, який знаходиться на кордоні з Закарпатською областю. В Івано-Франківській області є дуже відомий водоспад під назвою Джуринський. Знаходиться він на річці Джурин, лівій притоці Дністра, висота якого становить 14 метрів. Тим більше на півдні Івано-Франківської області тече річка Прут. Прут – річка високогірна, починається під найвищою горою України Говерлою. Але це на кордоні з Закарпатською областю. А ще під Говерлою Івано-Франківської області на річці Прут є Говерлянський водоспад висотою 26 метрів. А ще в Івано-Франківській області є каньйон Дністровський, який знаходиться на півночі цієї області, рахується найбільшим каньйоном в Україні, якого довжина становить 260 кілометрів. Та ще цей каньйон відомий тим, що з кам'янистими схилами течуть до річки Дністер. Цей каньйон є найбільшим в Україні та найдовшим в Європі. Ну а сьогодні все. Закінчуємо. Ставте лайки, нажимайте на червону кнопку підписатися та не забувайте нажимати на дзвіночки. Всім до побачення!